Слава нації! Та на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий у робочих питаннях. Сьогодні такі суттєві, нормально довгенькі подорожі. Дякую всім за підтримку. Вирішуємо важливі робочі питання. А ви, будь ласка, майте плідний, гарний, насичений день, неділю, сповнену радости. І, будь ласка, долучайтесь до нашого актуального збору на детектор дронів «Дзига». Там залишилося зібрати трохи більше 20 тисяч гривень всього-навсього. Маю надію, ми вже в найближчі дні закриємо благополучно цей збір. От, і цей детектор дронів потрапить до наших бійців на виконання бойових задач. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.